Як зібрати раму до F P V дрона? Збираємо семидюймову Mark чотири. Отже, дістаємо все з пакета. Тут має бути нижня частина, вона ширша, верхня частина, відповідно, вужча. Мають бути стріли, має бути підсилення до передньої частини і підсилення до задньої частини, також кріплення для камери, кріплення для стріл і різні гвинтики на верх, на верхню частину, різні гвинтики на нижню частину, стійки, гумові прокладки і гумова накладка наверх під батарею і підставки для стріл. Беремо верхню частину, визначаємо, де верх, а де низ. Оці виямки під гвинтики мають бути з зовнішньої сторони, тобто з верхньої. Клеїмо гумову накладку на верхню частину рами, на неї потім буде ставитись батарея. Видаляємо все лишнє з цієї наклейки. Далі відкладаємо верхню частину, вона поки нам не знадобиться. Збираємо сміття. Далі беремо нижню частину рами, там де ширше це перед, там буде стояти камера, там де вужче, це відповідно задня частина. Відкриваємо пакет з стійками, беремо гумові прокладки, засовуємо їх в відповідні отвори в нижню частину рами. Це важко зробити пальцями, тому я використовую пінцет. Беремо деталь підсилення передньої частини, вона ширша, приміряємо її до відповідної сторони, отвори під гвинтики мають бути ззовні. Беремо пакет з п'ятьма гвинтиками з плоскою шапочкою і просовуємо їх в отвори, вони мають гарно стати на своє місце, нічого не має випирати. Беремо дві довші стійки і накручуємо їх на гвинтики. Робимо те саме з задньою частиною рами. І зверніть увагу, що е, тут на цій детальці є ширший виріз і є вужчий. Ширший має бути ззовні, щоб все гарно співпадало з частиною рами. У нас має вийти приблизно от так. Відкриваємо пакет з підставками і гайками. Беремо дві деталі кріплення для стріл і вдавлюємо, втиснюємо ці е, гайки в деталі. Вони мають бути з однієї сторони в отворах, е, ті, що ширше, в зовнішніх отворах. Робимо те саме з другою, з іншою деталлю. У нас є два пакети з гвинтиками з круглою шапкою, одні довші і інші коротші. Відкриваємо ці два пакети, беремо довші гвинтики і просуваємо в отвори для стріл ті, що посередині, і коротші, відповідно, підуть в отвори ті, що назовні. Насаджуємо на них стріли і ставимо зверху деталь для кріплення. Засовуємо коротші гвинтики в отвори ті, що зовні. Це може бути трохи заскладно, тому можете використати трохи морально-психологічного тиску, або якщо не допоможе, то фізичного тиску. Вкручуємо зовнішні гвинтики в гайки для кріплення і накручуємо коротші стійки в внутрішні гвинтики. Робимо те саме для інших струн. Тут я спочатку спробував засунути всі гвинтики, потім насадити стріли, але все одно без фізичного тиску не обійшлося. Ось така конструкція приблизно має у вас вийти. Ось так на неї має ставати верхня частина рами. Так, і тепер можна перевернути раму і наклеїти підставки під стріли. Їх краще кріпити ближче до отворів для моторів, щоб вони не заважали стяжкам, коли ми будемо кріпити проводи до моторів. Прибираємо сміття.
Все, на цьому етапі збірка рами виконана. Наступне відео буде про пайку силових кабелів до контролера моторів і самих моторів до контролера. Тому підпишіться, щоб не пропустити нічого. Вподобайка і ваш коментар також дуже допомагає цьому каналу. Підтримати мене фінансово ви можете за реквізитами в описі або за ку ар-кодом банки, яку ви бачите на екрані. Я збираю дрони вдома і передаю їх безкоштовно на поточні потреби війська, тому в мене відкритий постійний збір на комплектуючі до F P V. І будь-який ваш донейт буде доречним, буде дуже допоміжним, тому, будь ласка, долучайтесь. Також підписуйтесь на мій Buy Me a Coffee або Patreon. Це теж дуже допоможе, тому що в мене буде постійна фінансова підтримка. Дякую і побачимось.